Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 503-я доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Незважаючи на значні втрати, вона не відмовляється від планів щодо повної окупації нашої території.
У ніч на 11 липня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, а саме з Приморсько-Ахтарська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Усього було задіяно 28 дронів «Камікадзе». У результаті успішної бойової роботи наша ППО знищила 26 ударних БПЛА та один розвідувальний безпілотник типу «Зала». Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного удару по території одного з інфраструктурних об'єктів Миколаєва. Також ворог завдав 48 авіаційних ударів та здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.